Десятий акушерський тиждень вагітності. До 10-го тижня вагітності відчуття, викликані гормональною перебудовою, такі як ранкова нудота, запаморочення і слабкість, можуть ще турбувати, але поступово починають стихати. Ви будете поступово почуватися краще, і радість з приводу вашої вагітності буде зростати з кожним днем. Ви незабаром почнете будувати конкретні плани та думати про те, як можна підготувати свій будинок до появи дитини. Животика на цьому терміні практично немає, але збільшення розмірів матки вже дає про себе знати частими позивами на сечовипускання і схильністю до запорів. Цього або наступного тижня ваша матка досягне таких розмірів, що їй буде вже тісно в порожнині тазу, і її дно почне підніматися вгору. Через це ви можете відчувати легку тяжкість в області тазу. Дуже скоро її край можна буде промацати руками. Крім того, в області паху можуть виникати тягучі відчуття. Це натягуються м'язи матки, вам не варто хвилюватися, але будьте уважні, якщо біль занадто різкий, гострий чи продовжується значний час, якщо з'явились кров'янисті виділення, то вам обов'язково потрібно звернутися за консультацією до лікаря. Такі симптоми можуть свідчити про загрозу переривання вагітності. Збільшеній матці та плаценті потрібно більше крові, тому в цей період серце працює на 40-50% інтенсивніше. Також в зв'язку з збільшенням обсягу крові та підвищенням рівня гормонів на 10-му тижні вагітності виділення стають більш рясними. Білі – так називають звичайні фізіологічні виділення. В нормі вони мають бути прозорі, молочно-білі або трохи жовтуваті, слизові та майже без запаху. Токсикоз на цьому етапі все ще може турбувати, але вже не так гостро. До 12-го тижня нудота зазвичай вщухає зовсім. Перший триместр вагітності досить часто супроводжується періодичними головними болями, слабкістю і запамороченням. Це знижує якість життя, але не несе небезпеки для мами і дитини. Але якщо голова болить безперервно, напади дуже сильні аж до нудоти, втрати орієнтації та потемніння в очах, варто якомога швидше звернутися до лікаря. Такі симптоми можуть свідчити про підвищення кров'яного тиску, що вимагає правильного лікування і нагляду фахівця. Розвиток плоду на 10-му тижні вагітності. На цьому тижні дитина в вашому животі досягає розмірів полуниці або великого винограду, має довжину від 3 до 4 см, важить лише 4,5-5 грам, тому все ще легка, як пір'їнка. На 10-й тиждень вагітності органи майбутньої дитини сформовані та продовжують розвиватися. Голова все ще велика відносно тіла, але вже достатньо округла, проявляється шия, активно розвиваються мозок і нервові закінчення. До 10-го тижня вагітності з'являються всі лицьові кістки, тому риси обличчя стають чіткішими. Вже сформувалися очі і повіки, починають рости брівки, вушка отримали мочки, з'являються зачатки молочних зубів, які прорізуються в перший рік життя дитини.
Кістки скелета, раніше більш схожі на хрящики, тверднуть, тому дитині в цей період потрібно більше кальцію. Міцніють кінцівки, між пальчиками зникають перетинки, починають рости нігтики. Інтенсивно розвиваються м'язи, малюк вчиться згинати і розгинати руки в ліктях і зап'ястях. Разом з цим пуповина стає довшою, що дозволяє дитині переміщуватись всередині плодового міхура, відштовхуючись від його стінок. Вже на 10-му акушерському тижні вагітності плід активно рухається, але майбутня мама поки цього не відчуває. Рухи дитини все ще не мають координації. Нирки вашого малюка починають виділяти сечу, вона збирається в сечовому міхурі та виводиться назовні. Кишківник, печінка і підшлункова залоза дитини також вже працюють. Серце, як і раніше, б'ється дуже швидко, до 160-170 ударів на хвилину. В еритроцитах з'явилися аглютиногени, що відповідають за групу крові дитини. Якщо до цього часу немає ніяких генетичних аномалій, то подальший ризик їх виникнення мінімальний. Розвиток плода вже подолало критичний період, коли будь-яке відхилення супроводжується формуванням важких аномалій. Але це зовсім не означає, що тепер ваш малюк невразливий. На даному терміні дитина може серйозно постраждати при впливі несприятливих факторів – отрут, токсинів і інфекцій. І хоча аномалії не будуть грубими, вони можуть всерйоз порушити роботу будь-яких органів. Небезпека викидня все ще є, але вона вже набагато менша, ніж на більш ранніх термінах. Вас обов'язково має насторожити і послужити причиною термінового звернення до лікаря наявність таких симптомів – болі в животі і попереку, поява кровотечі та коричневі виділення. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.